Доброго дня! Ви на каналі «На зв'язку з героями, які не вмирають». І сьогодні ми говоримо про те, як саме ми можемо встановлювати зв'язок з нашими героями, яких ми втратили. Ми сьогодні спілкуємось з Наталею Вікторівною, яка втратила свого сина. І вона одна з перших, хто відважився зустрітися з медіумом для того, щоб поспілкуватися з сином. У нас сьогодні є можливість почути враження, які Наталія Вікторівна отримала. І я сподіваюся, що будуть люди, які нас почують і захочуть також зустрітися зі своїми близькими людьми, яких вони втратили. Нагадаємо, що всі українці мають можливість заповнити форму, посилання на яку є в описі до відео, і ви можете отримати одну зустріч з професійним медіумом, який працює на доказовій основі, безкоштовно. Така можливість є для всіх жителів України. Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, як воно допомагає людям? Які у вас враження? Чи воно вам чимось допомогло?
Я думаю, що скільки вже часу проходить, я ще переслуховую цю розмову, і я не знаю, ну це мені допомагає жити. Ну, допомагає. Мені це допомагає жити. Мені допомагає, воно ставить цінність того, ну, він ушов, да, але це цінно, це все цінно. І його уход, і да, така втрата, це просто не передати. І я не знаю, це саме гірше, мабуть, що може статися з людьми. От. Але треба в цьому сенс шукати. І я після цієї зустрічі, мабуть, у всьому є якась цінність. І в тому, як він жив, як він ушов. Це, ну, якийсь вибір у цьому теж є. А я тільки можу, ну, прийняти або не приймати, вірити або не вірити, сумніватися або не сумніватися. Не знаю.
Скажіть, будь ласка, що вас найбільше вразило і що вас здивувало під час нашої зустрічі? Я трохи розкажу, як проходять зустрічі. Ми зустрічаємось втрьох в Zoom. Працює професійний медіум, який працює на платформі VerySoul. Більшість цих медіумів англомовні, а я надаю переклад. Тобто наші глядачі, які потребують перекладу з англійської мови, можуть його отримати. Що вас найбільше здивувало, вразило, що було вражаючим під час цієї зустрічі?
Зо мною був рядом зять мій, він просто не виходив в ефір, але він коло мене сидів, і він зразу сказав мені: мам, так відповідав Гриша. Я не знаю, як для кого це все буде. Для мене ну, це все є, це все реально. Я бачу, що це дійсно, ну, це ціла наука, це не просто так, це не розмови. Якщо в когось буде хоч, ну, маленька часточка надії, ну чому б не використати це?
Скажіть, будь ласка, що для вас було найважливіше почути під час цієї зустрічі?
У мене весь час було питання в голові, як це все? Ну як це все відбувається? Багато цікавої інформації чую, читаю, бачу. От, і що мене вразило, що в мене було питання, як ти там? От, я почула це. Мабуть, одне з перших, ну, що він сказав.
Всім цікаво про це почути, і зазвичай вони нам відповідають, що в них все добре. Ну, тобто не те, що вони щасливі бути там без нас, але в них добре, вони в порядку. Вони завжди про це відповідають. Багато кому цікаво дізнатися, чи вони так само без нас сумують, як ми без них. І більшості людей це цікаво почути. Вони завжди відповідають, що вони не сумують за нами, тому що вони завжди можуть бути поруч з нами. Це важливо. Я сподіваюся, що більшість, хто побачить наше відео, також будуть зацікавлені це почути від нас.
Я можу там, наприклад, дивлюсь на фотографію і можу почати плакати. У мене в голові: мам, не плач, я живий, у мене все добре. Звідки ці мислі? Я про це не думала.
Ви вже згадали деякі складнощі, які були під час сесії. Можете їх перелічити для інших, хто, можливо, буде думати, чи треба їм записуватись на зустріч?
Така зустріч і таке спілкування, ну, це вперше. Але ж ми всі живі, і всі ми хвилюємося. І я не думаю, я думаю, що, ну, кожний, хто буде на такій зустрічі, ну, як би ти себе не вговарював, як би ти собі не казав, що ну, зберись.
Звичайно,
Все одно ти хвилюєшся, хвилюєшся і ще раз хвилюєшся.
це точно.
Але того стоїть. Ну, повірте, це того стоїть. Те, що я слухала, може, я не завжди і навіть і сприймала, ну, ті питання або там, ну, що там медіум бачить. От. Але потім, коли вже все осілося, коли я вже вдома все переслухала, передумала і я рідним давала слухати, то ну, ми всі відчули присутність Гриші. Ми це відчули. Його манеру, ну, от, ну, це не тільки я про це так сказала. Я ж кажу, що і мої рідні, кому я давала слухати, ми всі зрозуміли, що це він. Знаєте, інше, другий раз, ну, чого має хтось щось доказувати? Не знаю. Чого вони мають доказувати, що вони живі?
Ну, так, на жаль, так виходить, що вони в більшості випадків більш зацікавлені, ніж люди, які залишились живими в контактах.
Сприймаємо їх.
Я завжди відчуваю, оскільки я тренуюсь як медіум, я завжди <laughs> отримую якусь інформацію, хтось прийшов, бачу, якими складними шляхами люди намагаються до нас дістати нас, знайти з нами контакт. А більшість людей, які залишаються тут, на жаль, ігнорують їх. І для мене це дуже болісно. Для них також. На жаль, воно так, на жаль.
Я, може, навіть більше можу сказати, що я точно вірю в те, що він живий. Але буває така якась тоска нападає.
Виникають питання, чому? Чому так? Чому? А ніхто не дасть відповіді, чому.
Ну так, ми повертаємось до сенсів, до того, для чого ми тут, для чого ми народилися, в чому сенс нашого життя, в чому наша роль, що ми маємо покращити у людстві. Напевно, все про це. І коли ми втрачаємо наших близьких людей, ми про це гостріше відчуваємо, розуміємо, щось таке з нами відбувається.
Я нічого зараз не боюся. Нічого.
Давайте нагадаємо нашим глядачам, які, можливо, не дивилися ще інші відео, в яких я про це розповідала, як будується зустріч з медіумом. Зазвичай в неї є декілька обов'язкових етапів, до яких треба бути готовими і розуміти, що вони будуть. На початку зазвичай медіум розповідає, як саме він або вона працює, чого клієнту очікувати від зустрічі. Далі є етап, на якому нам показують докази, якісь елементи, якісь характеристики, за якими ми можемо впізнати людину, яка прийшла до нас. До речі, треба пам'ятати, що жоден медіум не може викликати окрему конкретну людину. До них приходять лише наші близькі, тобто ті люди, які були для нас близькими, коли вони були в матеріальному світі. Лише з тих людей хтось може прийти. Не обов'язково, що до вас відразу прийде та людина, яку ви найбільше очікуєте. Медіум розповідає про людину, яка з'явилася. Медіум може бачити, може відчувати в тілі щось, може щось чути, може відчувати різними шляхами. І медіум розповідає, яку людину він відчуває.
І нам треба впізнати. Це <laughs> найскладніший етап, на ньому бувають такі складнощі, помилки такі. Після того, як ми впізнали цю людину, вже медіуму простіше працювати, оскільки цей зв'язок встановлюється. Після цього медіум може розповідати про якісь наші спільні спогади з людиною, яка прийшла. Також іноді буває, що ця людина прийшла і показує, що відбувається в нашому житті після того, як ця людина перейшла у потойбіччя. Це все докази про те, що це та сама людина, яка була з нами у матеріальному світі, і що вона поруч з нами зараз, тому що вона може спостерігати те, що з нами відбувається. Це частина доказів. А потім починається частина мудрості. Тобто, зазвичай це якісь посилання, це якісь рекомендації нам, якісь побажання. Іноді хтось вибачається за щось, що. На жаль, з того, що я почула, побачила з тих, хто загинув зараз під час війни, вони всі вибачаються за те, що вони не дослухалися своїх членів родини. На жаль, на жаль. І в більшості випадків вони дають якусь інформацію про те, що з ними все зараз добре. Ну і після цього, якщо є питання, то можна медіуму сказати про ці питання, і іноді так буває, що медіум передає це, і ми отримуємо відповідь на наше питання. Буває таке, що приходить не одна людина, а приходять до 5 людей, я бачила такі сесії. Частіше спочатку приходять якісь наші старші родичі, які якби відкривають двері до тих, хто нещодавно помер. Так само відбувається зустріч. І зазвичай вона... Хтось говорить, що головне, щоб були такі докази, щоб ми були абсолютно впевнені в тому, що це саме та людина. Але головніше – це ця допомога, яку ми отримуємо. Коли ми отримуємо якби лікувальний вплив від наших близьких, які прийшли, і ми відчуваємо, що вони поруч, що вони разом з нами, що вони стежать за нашим життям, вони намагаються нам допомогти. Все це відбувається під час зустрічі. На жаль, більшість наших глядачів поки що хвилюються і не впевнені, що їм треба звертатися до медіума. Хочете щось їм сказати наприкінці тим, хто ще вагається?
Я хочу сказати тільки нам усім, щоб у нас була дуже міцна віра в наших близьких і в самих себе.
Це точно, це точно. Дякую вам, пані Наталя. Будемо сподіватися, що наші глядачі захочуть послідувати вашому прикладу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, пишіть ваші запитання, якщо вони виникають. Ви також можете записатися на зустріч з медіумом, і посилання є в описі до цього відео. До зустрічі!